Французький танк БРДМ з 105-мм гарматою amx-10 на марші.
Давай і правіше. Правіше, я кажу.
От головна фішка цього танку чи БРДМ, як його хто називає,
Це його швидкість, його маневреність. Бистро приїхали, відпрацювали і швидко покинули вогневу позицію, сховалися.
при цьому швидкострільність може бути
Дуже швидка, там, залежить від заряджаючого. 6 секунд і постріл.
5-6 хвилин він може зробити?
Да, легко.
Тобто це як маленька артилерія.
11-12 робимо.
В хвилину.
Хвилину. Хвилина 10, так.
То це поки найскорострільніша артилерія.
Ну, але це буде, якщо треба швидко, по великій кількості там піхоти, яка наступає, наприклад, відпрацювати, то можливо це зробити.
При такій дальності, яка нам зараз потрібно, там 5-6 кілометрів, це влучна.
Доволі точно, так.
І ви
Якщо проводиться ще коригування, завдяки дронам, допомагають нам.
по яким цілям пріоритетно? Це техніка, піхота, бліндажі, позиції?
Так, по всім працюємо. І, ну, звісно, що це піхота і легкоброньована техніка.
А тут прилетів FPV. І незрозуміло, наш чи не наш. Де він? Твою мать. А там Х-10 працює далі. Наскільки часто ось так FPV прилітають, коли ви виїжджаєте на роботу?
Дуже часто і в порівнянні з минулим роком, ну, набагато частіше. Бо цілей для них вистачає, і тобто дрони літають в черговому режимі.
Де він? От над нами. Не наш, блядь.
З самого початку своєї служби працюю на цьому танку, пройшовши навчання у Франції. Це дуже хороша машина, яка дає хороші результати по враженню.
Я, в принципі, їхав на ньому верхи, в сльози на очах, наскільки він швидкий, наскільки він може швидко їхати.
Так. По такій погоді, як сьогодні ми маємо, то, я думаю, під 50-60 кілометрів. Якщо це гарна дорога, то 90.
Позивний рапіра, тобто МТ-12 є така сама радянська рапіра, з похожими характеристиками, така сама дальність, трошки довший ствол, але можете його порівняти якось?
Так. Є. Так. Вона 100-міліметрова, да, у нас 105. Ну, рапіра вона тому і рапіра, що вона дуже точна.
І ця така сама.
Так само, да. Нарізний ствол 105 мм.
Можливо, є якісь фішки в нього, на прикладі, як в шведських, що в танка, що в СІП-90 БМП.
У нього гідропневматична підвіска, яка опускається, у нього є 4 фіксовані положення. Це від базового самого до самого високого положення. Тобто є режим підвіски для асфальту, для гарної дороги, для бездоріжжя і самий високий режим для проїзду рвів, тобто і всякого такого. Якщо потрібно, можна підняти корпус машини, передню частину машини, збільшити кут або задню частину, вона регулюється у всіх положеннях, як того забажає мехвод.
Тобто його можна навіть згори, тобто УВН буде дуже, дуже низько.
Так. Можна або зменшити, або збільшити УВН завдяки гідропневматичній підвісці.
Екіпаж 3 людини.
4.
4 людини.
4. На відміну від танка, є ще заряджаючі. Від радянського танка і більшості закордонних є ще заряджаючі, тому що нема автомату заряджання, ну і нема стабілізації. Від будь-якої техніки залежить, які люди на ній працюють. Ті екіпажі, які я знаю, вони всі пройшли підготовку у Республіки Франція, навчались гарно, і самі французи відзначали успіхи наших воїнів. За допомогою встановлених додаткових приборів ми ведемо вогонь з закритої вогневої позиції, тому що самі французи не використовують дану колісну машину для стрільби з закритих позицій.
Тобто це все на вашому місці, от там, де
Так, коли ми задавали їм питання, вони казали, що у нас вона так не використовується, у нас для цього є Цезарь. У нас Цезарі, на жаль, не вистачає, тому прилаштувалися і працюємо так.
Дайте більше Цезарів, або я amx-10. Це вже тут в Україні ви аналог бусолі поставили, знайшли орієнтир, прив'язались по крапиві, що...
Да. Так. Так.
Дякую за службу.
Служу українському народові.
Да.
Все, уйобуємо.
А уїбало де?
Коло нього зліва.
Декілька метрів від нього.
Да.
Пацани теж живі?
Да, все нормально.
Все нормально.
Ти знімаєш?
Що там? Да. Що він став?
Перший раз по знімальній групі Армія ТВ, точніше по французькому танку AMX-10 в прямому ефірі відпрацював FPV дрон ворога. Ми вже тікаємо назад. Переходимо на вигідніші рубежі.
Все, випригуємо додому. Та стань, не стань, блядь!
Сьогодні ми працюємо в 426-му батальйоні безпілотних систем морської піхоти, і ми розкажемо вам про цей багатоцільовий БПЛА PD-2. Скільки він важить в зборі? 45. 45.
Біля року ми вже працюємо на PD-2. На PD-2 у нас вже десь, ну, десь польотів 200.
І як він вам?
Дуже класна техніка. Максимально класна техніка. Вона в порівнянні з іншими, вона така збита, дуже висока якість виробництва. Весь час служби у нас не було жодного польоту однакового. Завжди було щось новеньке, завжди трясуться руки, завжди переживаєш за свою техніку, щоб нічого не побилось, щоб там борти повернулись і щоб був якийсь результат. PD-2, сам борт дуже стійкий до засобів РЕБ. Оце і такий єдиний сильний мінус, який в нього, це нестійкість до засобів ураження ППО, тому що в нього є тепловий слід, він дуже непогано світиться на радарах, сам борт. Останнім часом дуже цих ситуацій все більше і більше, коли йдуть пуски саме по нашому борту, ми це знаємо. Є певні структури, які нам підказують, де саме був розрив, звідки був вихід і на якій висоті. І не збивають, не попадають.
16:30, 16:40 плануємо зліт.
Прийняв.
Він літає у нас так, щоб чесно, десь 170 км, 180, 180 до 180 ми можемо працювати. Ну, на висоті від 2000 до 4. 4 – це максимум.
А літати скільки він може?
10 годин.
10 годин.
Так.
Він же на бензині?
Да, бензиновий. Бензиновий двигун, 100 кубиків.
Какой расход?
Ну, 800-900. 800-900 грам в час.
Ви завдяки цьому дрону коригуєте, да?
Коригуємо, ведемо просто розвідку.
Що ви такого цікавого бачили? Ви ж далеко літаєте. Високо, далеко.
Саме таке саме це ППО «Ястреб», з радіолокаційну станцію. Ми бачили, ну, дуже далеко звідси, на великих відстанях. Ну, С-300, звісно, не бачили. Багато РСЗО бачили і, звісно ж, коригували. Ну і звичайні буки, тори. У нас ця інформація про там певні такі важливі засоби в нас може з'явитись під час польоту. Нам можуть сказати, що так, летіть туди, там по засічкам там є певна техніка. Ідемо туди і коригуємо ці відповідні цілі. Були і колони, і, ну, враження там, я не знаю, як це передати, ну, там, крику з матюками, звісно, ну, але, ну, дуже класно. Дуже класно, коли завжди, коли щось уражається, то емоції, ну, зашкалюють. Десь ми їдемо тільки спочатку на якийсь напрямок, коли працювали раніше, то там постійно дуже багато техніки. Розпочинається все так, що техніку ти спочатку розстрілюєш, а потім ти вже займаєшся охотою. Потім тобі вже треба шукати, треба там, тому що вони розумнішають, починають ховатися, починають там їздити там дуже швидко або роззосереджуються, тоді вже починається охота. І коли вже там техніка закінчується у них, то тоді вже ми, я так гадаю, що керівництво вирішує, що ми тут зробили все, що треба, і ми переїжджаємо далі.
Зараз готуємось до польоту. Перед вмиканням борта треба увімкнути пульт, щоб зразу був зв'язок з пультом у літака.
Що ще треба перевірити до взльоту? Обов'язково.
Да, обов'язково там дуже багато параметрів. Там дійсно дуже багато параметрів. Зараз і температуру, і потім вже після вмикання двигуна і оберти Ну, висоту, супутники, щоб по навігації проблем не було.
Мову повинні бути, щоб він, не злетів.
Дуже густий туман, щільний дощ, в холодну пору, навіть такий маленький дощ, то вже, я думаю, що не можна. Ну і вітер від 20 метрів на секунду, я думаю, теж не можна злітати.
А мінусова температура?
Мінусова температура не впливає. Він може працювати до мінус 50.
Камера хороша, 32-кратний зум оптичний іде денної камери і 5-кратний оптичний на тепловізорі. І далі йде вже цифровий, тобто це, по суті, це збільшення картинки, але іноді це допомагає. А сам в денній камері зум до 120. 120х. Служба розпочалась в мене в прикордонниках. У 2005 році пішов на строкову службу, підписав одразу контракт в прикордонниках і прослужив 13 років в прикордонниках. В різних місцях служили. Про існування безпілотної авіації навіть в мене і гадки не було, що існує якась там безпілотна авіація. Потім звільнився у 2018 році і перейшов у Збройні сили вже в 140-му батальйоні. Спочатку був у звичайному підрозділі, і потім командир батальйону попросив мене поїхати вивчитись на пілота вже безпілотної авіації. Це тоді була «Лелека».
Ви на лелеці з якого року?
На «Лелеці» з 2019 року. Так.
Тоді, от коли ви почали на ній літати, було розуміння, що за безпілотним апаратом майбутнє війна?
Було розуміння, коли я вже навіть після учебки вже було розуміння, що це дасть дуже великі плоди. Саме за безпілотну авіацію якраз і майбутнє, тому що це дуже важливо.
Як доробити звичайний ПЗРК «Стінгер» так, щоб здивувати військових іноземних інструкторів, розкажуть та покажуть хлопці зенитного ракетного Білоцерківського полку.
Дана установка називається Dual Mount Stinger, тому що можна встановити дві ракети і працювати однією ракетою Stinger. Перед початком війни ми їх отримали. Дана установка була переносним комплексом. Його можна було відносити від Хаммера на 50 метрів і, можливо, було заряджати переносні акумулятори. Вона була в трьох ящиках. Ми приїжджали на позицію, знімали всі ящики, збирали її до кучі, подавали кабелями питання і тоді починали.
Ось цими кабелями.
Так. І потім починали працювати. А тягати ящики з даним моїм весом, а ящик почти 100 кілограм, а я 60, то якось неудобно. Під час війни нам скинули, хтось придумав дану модифікацію. Мені
Хтось з України чи хтось?
так, вже в Києві хтось придумали, установили на одну машину. Мені скинули фотографії і сказали, якщо зможеш зробити, то зроби. І з допомогою людей ми знайшли сварщика, метал, він зварив нам, і вийшла у нас вже мобільна установка.
Скільки часу потребувало розгортання установки?
10-15 хвилин з ящиками, а після нашої модифікації ми в течение 3 хвилин вже готові до бойової роботи.
Ну, прибуваємо на місце готовності. Стрілок пригає наверх, а я подаю, витягую ракету з тубуса і подаю йому. Пустив там, уже і злажувати нічого не треба, пригнув і поїхав.
Як швидко їде твій Хамві?
Їде. 100 так, це так налегке вообще.
Після пуска остається димовий слід, звідки аж від самої землі і аж до цілі.
І скільки є часу в тебе, ну так, плюс-мінус стандартно, після пострілу?
Ну, тут різні ситуації бувають.
Ну, найменший час який був?
Найменше.
Угу.
Після пострілу 2 минути, сразу перший прильот.
Хто зі збитих за цими тризубами?
Це в мене два літаки Су-25, Орлан 10. І потім вже було знищено успішно два К-52. Два Орлана 10. І потім я знищив ще три Орлани, два Шахіди І ось буквально пару днів я був у відпустці, хлопці заміняли мене на цій машині, і було знищено ракету. І це вона вже була 13-та, і потрібно новий тризуб дорисувати.
Я розумію, що іноземці, наші американські партнери так не роблять.
Ні.
Але скажи їм, вони бачили цю розробку?
Так, коли вже ми встановили так, то ми їм пофотографували і скинули. Вони були в шоці. Вони не думали, що ми зробимо так, щоб вона була на хамві. Бо я так розумію, вони були привикші її тягати.
Ти зараз після чергування, ти зараз після безсонної ночі, я бачу, ти хочеш спати. Але ти нам даєш інтерв'ю, ми спілкуємося, зараз може бути знову тривога, і ти поїдеш працювати. Що підтримує, що дає сили для всього цього?
У мене є дружина, і у мене росте син, йому 7 місяців.
Народжена на війні дитина. І як воно народжувати дитину посеред війни?
Ну, я його за ці 7 місяців, як він росте, днів 20-30 бачив. Я ж підписав контракт і давав присягу. І я присягу дав, і потрібно виконувати.
Шановні пані та панове, завдяки 80-й окремій десантно-штурмовій галицькій бригаді сьогодні матимемо змогу побачити бронетранспортер «Страйкер» та поспілкуватися з людьми, які, власне, і воюють на цьому типу броньованої техніки. Ось тут ви можете бачити БТР «Страйкера», ось тут четверо людей. Це панове десантники, які саме і воюють на цих машинах. Вас четверо, машини дві. Логічно, по дві людини на машину, правильно?
Так.
Розрахунок – це
Водій і навідник.
водій-навідник. От коротку екскурсію зараз.
Добре.
Давайте.
От так відкидається рампа, виходимо з неї. Тут знаходиться десант у кількості
8 чоловік.
по 4 з однієї сторони, так?
Так.
Це от все відкидається. Дуже зручно, що воно, бачите, тут можна за рахунок того, що такі речі економити значно місце. А в БТРі як? Воно так само відкидається? Чи?
Ні. Там шатні з міста сплошну.
О!
І це теж багато чого значить, що вони складаються. Вдруг 300 забирати, ноші прямо під'їхав, рампу відкрив, швидко положили.
Покажіть ваші саме робочі місця, от де ви сидите, де ви знаходитесь. Отут я так бачу
Навідника, місце навідника. Включив, загрузили монітор. Ну, камера, день, ніч, калібровка.
камера день-ніч, тобто тут тепловізійна камера, відповідно, стоїть.
Так. Пульт керування модулем, джойстик. Зажимаєте, це ти відкрив для стрільби. Ну, вліво, вправо, для того, вверх, вниз. <clears throat> Є калібровка самого ствола, надо там нагрузить стрілять, щоб не терять, допустим, ціль.
Угу.
Нажимаєте.
Зараз у вас тут нічого не стоїть, але ну, ви поставите 12,7, так, сюди?
Так.
Це значить, ось сюди можна поставити турель, стріляти, там у них 12,7 американці ставлять, або МК-19.
Так, Браунінг.
У вас тут буде стояти Браунінг, і, відповідно, також десант може відстрілюватися тут, висунути кулемети поставити.
Браунінг. Так.
Це от все озброєння, яке...
Так.
Тому що, ну, завдання БТРу – це бронетранспортер.
Так.
Ви саме транспортуєте, має бути швидкий, він має бути легкий, мобільний, і саме тому і броня тут краще, ніж БТР-80, так ви кажете?
Так.
Так.
Але він не має бути обвішаний прям контакт 1, суперсистему, тому що саме швидкість. От товариство, а ваше місце робоче, ви там далі, прямо на місці водія.
Там. Так. Сидіння складається, воно автоматично регулюється вище, нижче, педалі газ теж регулюються під зручності водія.
Руль съемный.
Друг з водієм
Быстросъем. Есть така пипка, нажимаєте, і руль ти все снимаешь, і можете спокійно, даже если евакуації водія.
для евакуації водія, щоб не мішало не броня нічого, ну, щоб не зачіпатися об руль.
Ага. І щоб не угнав ніхто ваш БТР, поки вас немає.
Ну, можна і так сказати. І вийшов на базар, зняв руля і пішов.
Давайте прямо на сидіння, а що?
А ми в гостях, надо в тапочку. В аварійній ситуації ти, відповідно, все провертаєш, все дістаєш, знімаєш кермо і вилазиш. Можна без керма, якщо що. В цілому нагадує Формулу 1, ніби я не знаю, ніби я Льюіс Хемілтон, який сів. Ні, давайте, я буду Макс Ферстаппен. Так, щоб нічого не поламати. І зробити. Зробити ж по-людськи хочеться. Так.
Сів. Та все, є, заводьте машину. Я, звісно, не автомеханік, але дивіться, міг би бути. Перед вами монітор, на якому, якщо ви їдете вночі з закритим люком, ви можете спостерігати дорогу, правильно?
Так.
Навіть вночі з тепловізором щось розбирати, щось бачити.
Так.
Тут, зрозуміло, спідометр, передавачі, багато якихось кнопочок. Ярослав, тримайтеся. Всі тримайтеся.
Драйв. Все, поїхали. Газуйте, газуйте.
Незважаючи на те, що їдеш ти на потужному американському БТРі, все одно інстинктивно об'їжджаєш всі ямки і лежачих поліцейських. Не бійтесь газувати, кажуть мені фахівці, а Ярослав щось переживає.
Топ машина. Правильно.
Так, ручник.
І ручник на себе тепер. Клас. Все. Все.
Ну, дуже, ну, я не знаю, я не найкращий водій, але, ну, ми не швидко їхали, але от пан Ярослав Козак, чудовий оператор, не впав і зміг втриматися. Я вважаю, гарний двигун, я в двигунах розбираюся, повірте. І оці всі трубки, двигун хороші. <laughs> Я так <laughs> не битий, не крашений, але нормально. Камери, щоб ми могли все чітко з вами спостерігати, коли сидимо там всередині, так, закупорені. Огляньте, можемо селфі зробити. Ага, нічна і днівна. Наскільки є купа малих продуманих деталей, ось це спеціальний захист від дротів, від усіляких гілок, щоб якщо, я так розумію, з відкритим люком ти їдеш, да, щоб не било воно в обличчя.
Плюс ще зверху ж.
Дуже важлива річ, повірте, якщо ви не отримали гілкою в обличчя, коли їдете, ви ніколи не оціните прям цінність цього важливого, здавалось би, шматка металу, який дійсно може бути дуже помічним. А ви кажете, що тут є 220 живлення, тобто можна жити в ньому, прокинувся, нагрів собі кави, побрився біля люстерка, випив кавусі.
Щоб водій бачив задки ночі.
Да, це, до речі, ось тут, щоб вона не бруднилася, постійно не заляпувалася, воно ось так відкрите. І тут буде камера, щоб водій бачив, куди він здає назад, що дуже важливо.
І прямо зараз десантники 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади також відпрацьовують взаємодію між БТРами, взаємодію, яка в подальшому буде також застосовуватися в бою. Бронетранспортер швидкий і, головне, досить маневрений, прохідний по не найкращих умовах, тому що проїжджали ми щойно далеко <laughs> не трасу, а по трасі заявлено у нього 90 кілометрів він може розігнати. Хлопці кажуть, що спокійно їдуть 70 по пересіченій місцевості, по складному рельєфу. І що я можу сказати? Ну, він дійсно швидкий, враховуючи, які кути ми зараз нарізаємо під час їзди. Мало просто отримати техніку, важливо також навчитися правильно її застосовувати, ефективно застосовувати. І саме цим постійно займаються десантники, відпрацьовують злагодженість, взаємодію, роботу в складі сьогодні двох машин. Ми бачили, працювали. І з цього і складається побут постійного вдосконалення своїх навичок, відпрацювання, які ви сьогодні бачили.